Йоу, what's up? Здоровенькі були. О, привіт, хто прийшов? Щось новеньке є? А, конечно. Новий ремікс на Жинкову Януковича! супер просто. Раньше небо небі горулить всьох. Та ну енна хермантила з альбомом цей Янакович. Щось хочу таке конкретно круте. ж ти зразом сказав? Нам сьогодні привезли супер мікс, називається Разом з багато і типа що то нас піділати. Єсть нам ще підійдуть проти відюшника Янакович щось нас масать. Канечно. Короче, Коп працює на юшенька, продає в Донецьку записи проти Януковича. І у нього класно получається. Вот это было записано в Ужгороді бандою отморозків, который называют себе Грин джо Джоли. Гринжоли, короче. Ты понял, да? Грин-шо? Грин Джоли. Короче, Да, Ющенко, да, це наш президент. Да, да, Фальсифікація, махінація, yeah. поняття я. Ні, ні, брекні. Ющенко, да, Ющенко, да, Ющенко. Да, це наш президент. Да, да, разом нас багато. Разом нас багато разом не Супер, давай, завертай. 20 гривень. Можна забирати? 20 гривень! Ну ти шо, не знає, що, не знаєш, що проти Януковича Юл... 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 дуже дорого стоять матеріали. Поки привезуть, короче, можуть посадити, даже, так що ти ты саме рискуєш, і я рискую. Так что забрай, я не забрав. К... Да. Слухай, Зараз прийде сюди наряд і все заберуть. Так що лучше забирай ти, а у вас друзья забере. Ну ладно, заберу. Хе-хе. <He> ну все, давай, до завтра, що завтра нове буде? Давай. Здравствуйте, у вас есть что-то естонское? Нет, ну нас супер український микс. Супер микс. Это три башни зрева, пацан.